Доброго дня! Хлопці, доброго дня! Хлопці, а ви можете пояснити, будь ласка, чого ви тут стоїте? Забили? А чого ви ховаєтеся? Я перепрошую, ви можете пояснити? Ви можете пояснити?
Дали анкету заповнити, а тепер їй треба віддати.
Доброго дня. А чому не можете?
Не хочу.
Ну ви знаєте, що тут відбувається?
Конечно.
Так розкажіть. Доброго дня. А ви знаєте, ні? А чому ніхто не коментує? Ну ви стоїте в черзі. Для чого? А ви можете пояснити?
Я не покажу, это моя анкета.
Еще раз, люди на регистрации, два шага назад.
А що це за анкета?
Раз, два.
Мы решили организоваться для того, чтобы потребовать от аппарата президента создания, формирования межведомственной комиссии с участием нас, как бы с участием hromadskosti,
Міжвідомча комісія з чого?
с вопросов формирования и проверки адекватности тарифов и их правильности.
Добрий день.
Покажіть, що за анкети ви стоїте, що за черга це?
Черга, ми поїсти прийшли.
А, ви поїсти прийшли?
Ну ні, ну що ви зразу вириваєте з контексту? Ми просто довго їхали зі Львова.
Ви зі Львова, так а розкажіть, що за анкети? Ви можете розказати?
Зараз, от розкажіть, будь ласка, бо я зараз не в гуморі, я дуже...
За подорожчання тарифів.
За подорожчання?
Ну, чи проти подорожчання, проти, ну да.
А, проти. Так за чи проти?
Та ні, ну проти, ну що ви не розумієте, чи що?
Ага. А ви зі самого Львова, так приїхали?
Да. Кому ж треба, да.
Доброго дня, можете показати анкету вашу? Що ви? А чому ні?
Я еще ее не заполнила, девушка, я еще думаю.
Так а ви думаєте над чим?
Сейчас.
А вы заполнили уже анкету? Ну, ваша же заполнена, ну покажите. Так а що происходит вообще? Дивіться, он, бачите, анкета. Всі учасники заповнюють ось такі анкети, де вони пишуть своє місто, прізвище. Більше, на жаль, ми не можемо побачити, тому що всі ховають ці анкети, ніби там якісь такі секретні дані. Доброго дня, покажіть, а що за анкету заповнюєте?
Ой, мы уже заполнили.
Так, а чого ви так бояться показувати цю анкету?
Вот анкета.
Що за...
Да вон візьміть, пожалуйста.
Так а розкажіть, а що? А розкажіть, да, що за анкета?
Ну, заполняйте анкету, откуда вы, это сама организация, и все тут написано в анкете.
Ага. Так. Угу. А навіщо ви заповнюєте цю анкету?
Ну, надо ж бороться с тарифами, девочки, надо що як-то
Ага.
Ну, скільки офіційно зареєстровано людей?
выживать.
То ви вважаєте, що цією анкетою ви зможете щось змінити?
Ну, конечно, воно ж куда-то піде, то саме раз ми собираем так, конечно ж.
Хотілося б вірити.
А скажіть, будь ласка, а куди далі ці анкети підуть?
Вони нікуди не підуть, вони просто поб'ються.
Базу, яка просто буде для наглядності, для того, щоб розуміти.
Угу. А скажіть, а чому тут більшість не хоче показувати цю анкету, ховають обличчя?
Я не знаю, це в них питання.
Скільки вже так заповнили ви анкет?
Ой, важко сказати, але багато. Сьогодні багато людей, так. Я так думаю, сотень 5.
Сотень 5?
Так.
Требуем прозрачного аудита, требуем прозрачного формирования цен на тарифы. То есть глубинно проверить формирование цен и создать действительно прозрачные, четкие, понятные цены для населения.